За матеріалами С Б У і Д Б Р підозру про ухилення від сплати податків отримав екс-директор державного заводу, який протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять третього років привласнив майже два з половиною мільярди бюджетних гривень. Як встановило розслідування, щоб не сплачувати акцизний податок, екс-очільник підприємства продавав етиловий спирт під виглядом спиртового розчинника, за який не потрібно платити збори. Ініційовані Службою безпеки експертизи підтвердили факти підробки службової документації та ухилення від сплати податків на майже два з половиною мільярди гривень.
Під час обшуків виявлено фінансово-господарську документацію та комп'ютерну техніку із доказами незаконної діяльності. Наразі екс-директору підприємства-виробника повідомлено про підозру за частиною третьої статті двісті дванадцятої Кримінального кодексу України «Ухилення від сплати податків». Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх винних осіб.
Розслідування проводили співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Д Б Р за процесуального керівництва обласної прокуратури. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.